<clears throat> Шановні колеги, доповідачі та гості, міський голова, у нас 24 депутати, можемо розпочинати спільне засідання комісії. Ніхто не проти? Перше питання про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства Первомайська центральна районна лікарня Первомайської міської ради. Доповідач Віктор Готка. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що ви знайшли час все ж таки прийти на нашу позачергову сесію. Значить, як ви знаєте, у нас іде реорганізація лікувального закладу. І якщо я так зачитаю, відповідно до закону України про місцеве самоврядування та Цивільного кодексу, який ще працює в Україні, враховуючи рішення Первомайської міської ради від 29.05.25 року номер 2 про припинення комунального некомерційного підприємства Первомайська центральна районна лікарня Первомайської міської ради в результаті реорганізації шляхом приєднання до ПЦМБЛ, з метою вище зазначеного та завершення процедури реорганізації необхідно затвердити передавальний акт комунального Первомайського комунального некомерційного підприємства Первомайська районна лікарня Первомайської міської ради. Ну, тут я не буду перераховувати весь алгоритм дії, і тут є додатки, там їх дуже багато, ми їх там роздрукували. Тобто, згідно цим матеріалам, інформації, державних актів, витягам ми повинні для того, щоб воно збереглося і могло працювати в подальшому вже в такому, будемо називати її кластерна лікарня, колись вона, мабуть, стане кластерною, все наше обладнання, території, все, що необхідно для того, щоб воно могло функціонувати. Якщо є питання.
Депутати, є питання? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую.
У мене четверте.
Друге питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства. Доповідач Крижов.
Алло, ну я конкретно, я воду лити не буду. Тут я сразу доповім і друге, і третє питання, тому що вони дуже пов'язані. Друге – це затвердження статуту нового, те саме, який враховує вже і дві лікарні, які будуть приєднані. І третє – затвердження положення.
Зачекайте, давайте проголосуємо. Хто за друге питання винести на розгляд сесії?
Да, там суттєво нічого не помінялось.
Одноголосно.
Да. І положення, тому що чому?
Третє.
Тому що статут має основне підприємство, а всі структурні підрозділи мають положення. Практично там елементи статуту ЦРЛ перейшли в це положення. Над цим положенням працювало 5 юристів, і хоча нічого не мінялося, але ми проробили, у нас 5 юристів проходили ці всі наші питання. Ви знаєте, що воно перескакувало, все, але пророблено і нічого там теж особо нового і суттєвого такого, що теж немає.
Хто за те, щоб третє питання винести на розгляд сесії?
Да.
Одноголосно.
Да, значить, по закону, я не знаю, чого так, мене це, ну, є, може я зря там на державу забіжаюся, але воно кажеться, області, де йдуть військові дії, а і у нас ідуть військові дії, вважається, і ще Кінбурнська коса, вони будуть підлягати кластеризації через 4 місяці після закінчення військового стану. Хоча я не знаю, чого тут фактично от таким лікарням, таким областям треба більше фінансування. А зараз на сьогоднішній день виходить, що всі, крім 5 областей, мають уже кластерність, і кластерні лікарні мають більше грошей, а ми працюємо як по-старому. Ну, будемо надіятися, що буде колись цей час настане, ми переможемо і станемо кластерною лікарнею, у нас буде більше грошей і у нас буде можливість, нам зараз ми якось грошей хватає, не хватає, тоді у нас буде більше, ми хоч до людського вигляду ці лікарні наші вже будемо приводити. Дякую.
Четверте питання про передачу комунальному некомерційному підприємству Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня Первомайська міська на баланс та закріплення за ним на праві оперативного управління основних засобів. Доповідач Віктор Володимирович. Питання будуть до доповідача?
Ну, це витікає одно з іншого, тобто мені треба передати майно і оперативну лікарню.
Хто за винесення на розгляд сесії? Хто за?
Да.
Одноголосно. Дякую. П'яте питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади. Миколайович.
Доброго дня. Ну, я хотів би сказати, проект рішення вже складений після того, як Центральна районна лікарня розрахувалася по це розрахункові по своїм працівникам, як я вже казав, що стосується заробітної плати, і по енергоносіям і комунальним. Ні, на останню дату звітно я сам підписував розпорядження на фінансування, воно вже проведено. Тобто те, що казав, що на початку, на перше число виникнуть зобов'язання. Тепер це розрахункові. Це не ну, розрахункові. Ой, це невикористані відпустки, вибачаюсь. Це в частині невикористаних відпусток.
Зарплату отримали чи?
Зарплата,
За липень місяць.
ми зарплату не платимо. Це ж НСЗУ. З місцевого бюджету енергоносії, і це тільки в частині.
Ну, розрахункові, да, відносяться до оплати праці. Да, тепер залишки лімітів ми, ви бачите, по напрямках пропонуємо перерозподілити вже з ЦРЛ на іншого розпорядника нижчого рівня, це ЦМБЛ. От, тут все розписано. Уже буде юридично, ну, да. Головний розпорядник виконком, розпорядник нижчого рівня, центральна міська багатопрофільна лікарня буде. Все. Таким чином. Ну і тут ви, якщо, я думаю, побачили, є технічні такі моменти, це по допомозі матеріальній, по УСЗН. Тут міняється економічний код, сума не міняється. Там розбивається на ритуальні послуги і матеріали, скажімо, також для розрахунку з ритуальними. По цьому ж далі йдуть у нас, що стосується в нас, є у нас кредиторська просрочена заборгованість по СЗН, залишок, це санаторно-курортному. Вони якраз встигли по хронології надіслати звернення щодо перерозподілу коштів для того, щоб її вже погасити. Там 2000 з хвостиком. Це з минулих років, 16 року, щоб ми вже не фігурували там на всю Україну, що в нас є просрочена заборгованість. І по управлінню освіти, звернення залишок субвенції освітньої, вони також там з капітальних придбанів на поточні придбання, там міняється економічний код, чисто технічне також вирішення питань. Ну, вже не раз ми, звісно, пояснювали. Дефіцит – це коли доходна частина менша, чим видаткова. Ну, профіцит висчитується, вираховується, наскільки дохідна частина більша, ніж, скажімо так, проведено фінансування, різниця. У нас на даний час, я скажу так, зокрема, ми на прошлу звітну дату, тобто по півріччю, у нас було перевиконання 11 328, 11 мільйонів 328 тисяч. Ми на останній сесії затвердили, це 5%. На 1 серпня у нас перевиконання, це дуже добре, слава Богу, 3,2% і 9,2 мільйона гривень перевиконання дохідної частини. Ну, відповідно, ми, скажімо так, ви розумієте, перспектива в нас є, те, що ми зможемо в поточному році досягнути 5% знову. Оце так.
Хто за те, щоб проголосувати за п'ятий пункт, о, п'яте питання винести на розгляд сесії? Одноголосно. Всі питання спільної комісії вичерпані.
Дякую, Павло Сергійович.